Сьогодні будемо робити ліниві пельмені. Для тіста нам потрібно мука, вода, десь трошки більше як пів стакана, сіль і ложку олії. Для фаршу нам потрібно фарш, цибулина і перець. А для зажарки нам потрібна морквина, цибулина, ми їх потушимо і будемо заливати наші пельмені. Спочатку ми даємо пів чайної ложки солі у воду і розколочуємо. Даємо яйце, воду виливаємо і олія. Десь столову ложку. І замішуємо тісто. Тісто я замісила і ставимо його відпочивати на хвилин 20. Ми тим часом будемо робити фарш. Тут фарш, цибулина, солі даю десь пів чайної ложки і перець. Тісто я поділила на дві частинки і одну розтачуємо. На наше тісто накладаємо половину фаршу. Фарш ми виложили на наше тісто і тепер завертаємо наше тісто такий рулетик.
Трошки защипати треба, щоб фарш не виліз. Тепер ріжемо на такі кусочки. В добре розігріту сковороду ми налили олію і ставимо жарити наші рулетики. Обжарюємо їх з двох сторін. Зараз будемо тушити нашу цибулю з морквою. Цибуля має бути така золотиста, щоб вона не пригоріла. Тоді кидаємо моркву. Морква наша вже потушилася. І даємо пару ложок сметани. Дамо ще одну, щоб було смачно. Даємо солі і перцю. Заливаємо водою, десь пів літра води.
Ще я даю хмелі сунелі. І цим заливаємо наші рулетики. Рулетики закипіли, і я хочу подушити ще туди пару зубчиків чеснику. А ще можна дати туди пасту, якщо любите, щоб було гостреньке, томатну. Притрусимо ще петрушкою з кропом замороженим. Все, хай тушиться собі так півгодинки. І подивимося, які вони вийшли. Ось такі ліниві пельмені у нас вийшли. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь під мій канал, ставте лайки. Будемо ще щось готувати смачненьке. Па-па!